Одна людина загинула, три в лікарні. У звичайній одеській сім'ї була квартира в типовому дворику на Молдаванці. Було життя, було здоров'я. В ніч проти двадцять четвертого лютого, в сумну дату для України, другу річницю повномасштабного вторгнення, це все зруйновано. Ворог забрав життя чоловіка та здоров'я трьох жінок. Від квартири не залишилося майже нічого, тільки фрагменти стін. Пошкоджене і житло інших мешканців двору. Люди розповідають, ця ніч була дуже страшною.
Началась тревога, пошли, сели в туалет, где две стены. Сидим, сидим, и тут резко слышим звук, свист, разгоняется на полные обороты и как влетает. И моментально в один момент как так пу, и все. В принципе. Что можно сказать? Все были в шоке. Сразу выбежали и начали тушить пожар.
Квартири, які знаходяться поряд з місцем падіння уламків дрону, чудом залишилися цілими, але є значні пошкодження, розповідає Данило.
Штукатурка начала валиться с потолков. Летняя кухня пострадала, стекла выбила. Э, квартира наша наверху тоже пострадала, стенка, ванная. И напротив еще одна квартира тоже там все попадало стекла.
Ворог атакував Одесу шахедами, які рухалися незвичайною траєкторією над житловими масивами, постійно змінювали маршрут, розповідає Наталія Гуменюк.
Особливість атак дронами в тому, що ворог останнім часом все частіше спрямовує їх по напрямку житлових кварталів, промислових об'єктів, безпосередньо населених пунктів. І в цьому випадку очевидне намагання ускладнити збиття таких дронів. Робота сил протиповітряної оборони була дуже щільною, але з урахуванням умов місцевості. І, незважаючи на це, один з збитих дронів все ж таки спікерував в житловий квартал.
Одразу після падіння уламків дрону на будинок розпочалася пожежа. На місці працювали всі відповідні служби. В маленькому дворі боротися з вогнем було складно, але рятівники зробили все, щоб полум'я не перекинулось на сусідні приміщення. В лікарню доставили три жінки, одна з них одержала опіки сімдесят відсотків поверхні тіла.
Перша постраждала ем, з діагнозом мінно-вибухової травми, опікового ураження близько сімдесят відсотків поверхні тіла. Надійшла у край важкому стані опікового шоку. Станом на теперішній час стан критичний.
Стан другої постраждалої оцінюється як дуже тяжкий, в неї опіки тридцять відсотків поверхні тіла та травми.
Третя постраждала мінно-вибухова травма, перелом е, правої гомілки е, двох кісточок, е, мінно-вибухова травма, опікове ураження близько десяти відсотків. Стан стабільний, е, М, З покращенням зараз пацієнтка перебуває е, у відділенні опіків.
Всім постраждалим забезпечені лікувальні і діагностичні процеси, в наявності є всі медикаменти та витратні матеріали, підкреслив Денис Себов. Також людям, які одержали травми внаслідок ворожих атак, надається грошова допомога з міського бюджету.
У нас прийнято таке рішення, що якщо людина у середньому стані, то виплата допомоги п'ятдесят тисяч гривень. Автоматично, ну, зрозуміло, там документи, заяву, коли людина вже зможе написати. Якщо в тяжкому стані, це сімдесят тисяч гривень.
На жаль, як ця атака, так і багато інших – це загибель людей. Тільки у лютому Одеса втратила чотирьох мешканців. За два роки війни в Одесі ворог вбив тридцять вісім мирних громадян, повідомила Світлана Бедрега. Всі витрати з поховання місто також бере на себе. На місцях пошкоджених будинків розгортають оперативні штаби, в райадміністраціях працюють відповідні комісії. Городяни мають можливість написати заяви та одержати виплати, щоб відремонтувати своє житло, але життя тих, хто загинув, вже не повернути. Як не повернути всі ці дні, які могли би бути мирними та щасливими, і які ворог вкрав у народа України?